Каталоги, книжки, які визивають естетичне задоволення і захоплення.
Друзі, сам процес починається з затвердження макетів в друк. Дизайнер провіряє, все ли добре з цим макетом, підходить ли він по технічним параметрам і добре ли там фотографії. Потім цей макет пропускається через спеціальну програму, яка всю гаму фарб перетворює в чотири основні поліграфічні кольори. Це цмік, це блакитний, маджента – це пурпуровий, yellow – жовтий і black – це чорний колір. Після цього цей пруф відправляється в репроцентр, де виводиться під кожний колір своя алюмінієва пластина. Наприклад, у Оксаниної книги блок друкували на листах Б першого формату на машині. Отакі красиві листи виходять. Все, що надруковано, передається в післядрукарський цех. І обкладинка, я ще не показала, вона друкувалась на машині меншого формату. Потім, після друкарського цеху, така перший етап – це фальцювання. Отакі здорові великі листи, вони фальцюються по лініям і получаються такі зошити. То машина сама вже знає, там автоматично все, все настроєно, щоб не місцями не попутали ці зошити. Тут такі міточки є, підбираються. Потім ці всі блоки проклеюються, прошиваються, вкидаються в тверду обкладинку, кладуться під прес. І останній процес – це так, контроль якості. Якщо у вас будуть якісь запитання, чи хтось хоче по процесам щось знати, чи е, треба буде якась консультація з корпоративним виданням, чи з друком якісь, якоїсь іншої поліграфічної продукції, то запрошую, ви можете це чи у мене запитати, чи у колег з компанії PRINTSTORE Group. Е, завжди, завжди раді відповісти на всі ваші питання.